Нині на Полтавщині шістсот одинадцять дитячих навчальних закладів, в тому числі навчально-виховних комплексів, які відвідують понад п'ятдесят тисяч дітей. У дві тисячі п'ятнадцятому фінансування цих установ відбувається з наступних джерел. За кошти місцевого бюджету здійснюються видатки усіх Д Н З та дошкільних відділень Н В К у п'яти містах обласного підпорядкування та частково в Гадячі. А за рахунок коштів районного бюджету утримуються дошкільні відділення Н В К та передані на фінансування дитсадки. Таких нині двісті дев'яносто п'ять.
Де ситуація краща? Чи там, де в район віддали, де район, пам'ятаєте, ми розглядали тут про харчування, якщо в район всі садочки віддали, то тепер скільки грошей на харчування, що треба провести тендер. Уже сказати про те, що я своє молоко привезу, свої харчі привезу, свої, своє все привезу, неможливо. Треба проводити тендер. А виграє тендер, вибачте, не той, який готує якісну продукцію. Галина Івановна, ваша думка.
Моя думка, що, звичайно, в сільському бюджеті було краще, тому що все було на місці, якийсь чи місцевий фермер забезпечував свіжими продуктами харчування, і сільський голова, якщо мав якісь прибутки, він міг їх спрямувати на утримання дитячого дошкільного закладу.
Нагадаємо, у зв'язку з реформуванням дитячі садки, які раніше були у віданні сільських рад, відтепер фінансуються із бюджетів районів. У вісімнадцяти районах області їх вже повністю передали на утримання за рахунок коштів районного бюджету.